Ви йдете у далеку дорогу, тому я бажаю, щоб дороги землі, якими вам доведеться довго і впевнено йти, вистелялися рушниками з пісень, чарівних слів, сонячних квітів, творці людських душ. Надто велика ваша відповідальність, тому що батьки довіряють вам відкрите дитяче серце. Уклін всім тим, хто разом з нами допомагає дітям вижити у складному світі.
Останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Не віриться двір шкільний, більше дзвоників не зустріне, і країна дитячих мрій свої двері нам не відкриє. І сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, коник золотий, рідна школа галаслива, за все прости.
Вчора зробила перший крок, і перше слово тихо ти сказала, і перший ще недавно у тебе був урок, і перша вчителька тебе навчала. Моя маленька доня, так виросла вже ти, за тебе моє серце знов радіє. Хай здійсняться всі долі, відкриються світи, та успіх твій мене в житті зігріє. А літа, літа так невпинно пливуть, мов хмаринки ті білі по небу. Є одна, є одна у житті нашім суть, жити в Божій любові нам треба.
Тобі я, тату, вдячна за все, що ти зробив, за доброту твою та твою ласку. Мене немов ту квітку з любов'ю ти зростив, перетворив моє дитинство в казку. Я буду пам'ятати ті літні вечори, прогулянки дитячі каруселі. Дитинство промайнуло, та знову разом ми ніколи не забуду дні веселі.
А літа, літа, так невпинно пливуть, мов хмаринки ті білі по небу. Є одна, є одна у житті нашім суть, жити в Божій любові нам треба. А літа, літа, так невпинно пливуть, мов хмаринки ті білі по небу. Є одна, є одна у житті нашім суть, жити в Божій любові нам треба.